Хочеш відчути студентське життя у всій його красі? Тоді ходімо!
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, давай.
Ваша освіта – це ваше майбутнє, а найкраще місце для цього – освітній простір ВСП Бобровицький фаховий коледж імені Олександри Майнової НУБіП України.
Bye, yeah.
Наш заклад поєднує в собі підготовку фахівців економічного та технологічного профілю. Де ти можеш обрати денну чи заочну форму навчання. Заняття проходять онлайн та в офлайн режимі. Маємо їдальню зі смачними обідами. Сучасне спортивне містечко. Гуртожиток, який знаходиться на території закладу. Навчальний корпус з сучасно обладнаними аудиторіями. Бібліотекою. Спортзалом. Фітнес-залом. Лазертиром. Та укриттям. У нас найкращі педагоги, які постійно вдосконалюють свою майстерність, використовуючи новітні технології, нетрадиційні методи і освітні тренди, що дозволяє досягти позитивних педагогічних результатів.
Розпочни своє успішне майбутнє з командою професіоналів. Чекаємо на тебе в нашій дружній студентській родині.